Ось зараз дещо повідомили так, що, що ведуть деяку переписку, що має, можливо, і були якісь повітряні пулі, кулі, які запускали.
Так.
Це зараз інформація перевіряється, тому ми трошки пізніше повідомимо.
А що це за повітряні кулі?
По, ну, можливо, по повітряні кулі, ну, ми бачили, до речі, нещодавно у Сполучених Штатах, можливо, це не ті кулі, але, можливо, повітряні кулі теж запускати для того, щоб, щоб ну, виснажувати П П О таким чином, чи заради якоїсь іншої мети розвідувальної.
Так.
Зараз це оперативна інформація, можливо, повідомимо трішки пізніше.
Пане Юрію, а чи є вони небезпечними, ці кулі? Що вони роблять? Яка їхня функція? Спостереження? Чи вони можуть якимось чином завадити нам?
Дуже оперативна інформація, тому <laughs> ми повинні розібратися з чого, тому що, бачите, приходить, я дещо відволікаю, але для того, щоб вам, ну, повідомити одразу про це, будемо зараз уточняти, що це за кулі були, і якщо, ну, по них теж можна працювати засобами протиповітряної оборони.